Вітаю, друзі! Я переїхав у новий більший будинок, і мого старенького, хоч і гігабітного роутера стало тут не вистачати. Тому настав час оновлюватися і почати розбиратися глибше в цій темі. На якого я ще міг виробника покластись, як не на ASUS. Взяв потужний роутер від ASUS TUF. Про нього ми, в принципі, сьогодні і поговоримо. Якщо вам буде ця тема цікава, то взагалі я хочу піти далі і вже дивлюся в сторону цих систем від ASUS, де і по два, і по три роутера в зв'язці працюють.
Даний роутер працює за стандартом Wi-Fi шість, але приправлений цікавими технологіями. Wi-Fi сім не за горами, та шість ще довго буде актуальним. У комплекті блок живлення від двохсот двадцяти та працювати роутер може і від павербанка через спеціальний кабель, я вже це перевірив при відключеннях. Для мене важливим критерієм була технологія ей ай мех. Це технологія, яка пізніше дозволить мені докупити інший роутер від ASUS з цією технологією і зв'язати їх в одну мережу. Роутер великий та потужний, тому бачимо знизу багато отворів для вентиляції. Розміри справді вражають. Конфігурація антен у нас MIMO чотири на чотири, чотири канали на передачу даних, чотири канали на прийом, з окремими антенами для діапазонів два і чотири та п'ять гігагерц. Це зменшує інтерференцію. А також тут є технологія формування діаграми спрямованості для покращення зв'язку з кожним окремим пристроєм. Даний роутер підтримує технологію об'єднання каналів WAN і LAN, тому можна насолоджуватися швидкістю п'ять гігабіт на секунду при підключенні П К або ен а ес саме через дротовий інтерфейс. Поки що мені цього не потрібно і я до цього далекий, бо провайдери цього не забезпечать мені. Та в подальшому надіюсь цим користуватись. Даний роутер без проблем підтримує величезну кількість різних пристроїв Wi-Fi. Підключаю одразу декілька П К, коли проводжу тести, телефони, ноутбуки, і при цьому немає ніяких абсолютно проблем. А ще планую почати розвивати уже схему розумного будинку, для чого мені цей роутер теж дуже потрібен. Далі дуже важлива і дуже цікава штука. З цим роутером одразу у комплекті йде система захисту від онлайн-загроз ей ай Protection Pro. Вона пропонується абсолютно безкоштовно, без абонентської плати. Також у ній підтримується стандарт ві пі ей три та функції батьківського контролю. Мені це, в принципі, не потрібно, та думаю, багатьом це буде корисно. За всім, що відбувається в домашній мережі, створений на основі цього роутера Asus TUF Gaming ax шість тисяч, повторюся, можна стежити за допомогою зручного мобільного застосунку. Якщо цікаво більш детальніше ознайомитися з його характеристиками, посилання на офіційну сторінку його залишу в описі. Ну і залишу посилання на цікаві ще потужні моделі від ASUS, які я розглядав для себе для покупки.
Роутер куди потужніший мого старого. Приріст я побачив сильний, але все одно на швидкість впливає перекриття між поверхами. У мене тут не знаю взагалі, з чого вони зроблені, але схоже, що дуже якісно. Якщо навіть цей монстр їх помічає. Надіюсь, це відео було цікаве і може навіть корисне для вас. Чекаю обов'язково ваші коментарі, лайки, підписочку перевірте. Пишіть в коментарях, про що вам знімати відео. А на сьогодні у мене все. Поки що пока.